Дослідження показує, що Юпітер міг зробити Землю придатною для життя. Юпітер не просто газовий гігант, як планета-охоронець дала Землі шанс на життя. За останні десятиліття ми звикли сприймати космос як ворожу порожнечу, населену лише холодними каменями та мертвими планетами. Однак чим глибше ми занурюємось у вивчення Сонячної системи та інших зоряних систем, тим більше розуміємо, що космос – це складна та взаємопов'язана мережа, де навіть найвіддаленіші та, здавалося б, непов'язані об'єкти можуть мати величезний вплив на долю планет. І в цьому контексті особливої уваги заслуговує Юпітер, цей газовий гігант. Останні дослідження, опубліковані в журналі «Досягнення науки», пролили нове світло на роль Юпітера у формуванні нашої сонячної системи і, головне, у створенні умов для виникнення та розвитку життя на Землі. Результати цієї роботи, засновані на детальному комп'ютерному моделюванні, показують, що Юпітер не просто архітектор сонячної системи, як його часто називають, а й справжній планетарний страж, який захистив Землю від несприятливих умов і дав їй шанс розвиватися. Загадка різниці в часі утворення астероїдів. Спочатку вчених давно цікавило питання, чому найдавніші тверді об'єкти в сонячній системі не утворилися одночасно. Дані, отримані з метеоритів, показали наявність двох різних поколінь цих об'єктів. Перша хвиля утворилася швидко, протягом першого мільйона років, а друга значно пізніше, через 2-3 мільйони років. Ця різниця в часі викликає питання, звідки взявся пил для формування другої хвилі. Традиційні моделі формування сонячної системи не змогли пояснити цю аномалію. Вони припустили, що весь доступний пил і газ були швидко зметені в перші мільйони років існування Сонця, і не залишилося достатньо матеріалу для утворення нових астероїдів через довгий час. Але, як бачимо, це не так. Юпітер – ключ до вирішення. І тут на сцену з'являється Юпітер. Нові дослідження показують, що вплив гравітації планети зіграв ключову роль у створенні умов для формування другої хвилі астероїдів. У міру зростання Юпітера його гравітація почала викачувати газ із внутрішньої частини сонячної системи і створювати області високого тиску, які, власне, і служили своєрідними пиловловлювачами. Уявіть собі кільцеподібні області, де через гравітаційний вплив Юпітера були зосереджені газ і пил. Ці зони забезпечували захист пилу від сонячного вітру та інших факторів, які могли б рознести його по всій сонячній системі.
В результаті пил може залишатися в цих пастках і поступово накопичуватися, утворюючи нові астероїди. Що це означає для Землі? І тут виникає найцікавіше питання: який вплив це мало на формування Землі? Згідно з дослідженням, якби Юпітер не сформувався вчасно, щоб створити ці пиловловлювачі, Земля могла б опинитись надто близько до Сонця, зробивши її непридатною для життя. Дійсно, якби Земля наблизилася до Сонця, її поверхня могла б стати занадто гарячою, щоб підтримувати рідку воду, ключовий інгредієнт для виникнення та підтримки життя, яким ми його знаємо. Крім того, постійний вплив сонячного вітру може спустити атмосферу Землі, залишивши її незахищеною від космічного випромінювання. Зона золотовласки і шанс на життя. Завдяки Юпітеру Земля опинилася в так званій зоні златовласки, області навколо зірки, де температура дозволяє рідкій воді існувати на поверхні планети. Ця зона забезпечує оптимальні умови для виникнення і розвитку життя. Без Юпітера Земля могла б стати суперземлею, планетою, позбавленою рідкої води і, отже, шансів на життя. Пам'ятаю, як у дитинстві мене захоплювали історії про космос і планети. Але тоді я не розумів, наскільки взаємопов'язані всі об'єкти сонячної системи. Тепер, завдяки новим дослідженням, я розумію, що навіть газовий гігант, такий далекий і, здавалося б, не пов'язаний із Землею, може мати величезний вплив на долю нашої планети. Радіовуглецеве датування в космосі. Технологія, яка використовується для визначення віку астероїдів, також вражає. Вчені використовують метод, подібний до радіовуглецевого датування, який ми використовуємо на Землі для визначення віку стародавніх кісток і деревини. Однак замість радіовуглецю вони використовують більш важкі елементи, такі як свинець, рубідій і стронцій. Ідея полягає в тому, що деякі з цих елементів є радіоактивними і повільно перетворюються на інші елементи з передбачуваною швидкістю. Порівнюючи кількість початкового елемента та кількість, утворену в результаті розпаду, вчені можуть визначити, коли порода затверділа. Раннє формування Юпітера є критичною умовою. Результати дослідження також підтверджують важливість раннього формування Юпітера. На думку вчених, ця планета повинна була сформуватися протягом перших 2 мільйонів років існування сонячної системи, щоб встигнути структурувати залишився газ і пил навколо Сонця. Це відкриття узгоджується зі спостереженнями, які астрономи проводять за допомогою потужних телескопів в інших зоряних системах.
Вони бачать, що газові гіганти часто утворюються на дуже ранніх етапах розвитку зоряних систем. Дивлячись у майбутнє. Дослідження, що вивчає роль Юпітера у формуванні сонячної системи, є ще одним прикладом того, як наука допомагає нам краще зрозуміти наше місце у Всесвіті. Це нагадує нам, що космос – це складна та взаємопов'язана система, де навіть найвіддаленіші об'єкти можуть мати величезний вплив на долю планет. Вивчення інших зоряних систем, де ми бачимо формування газових гігантів, допомагає нам краще зрозуміти, як утворилася наша сонячна система та які фактори сприяли появі життя на Землі. Я впевнений, що в майбутньому буде ще багато дивовижних відкриттів, які допоможуть нам ще глибше проникнути в таємниці космосу і зрозуміти, як виникло і розвивається життя у Всесвіті. Ключові думки та висновки: Юпітер – не просто газовий гігант, а планетарний охоронець, який захищав Землю від несприятливих умов. Гравітаційний вплив Юпітера створив пилові пастки, які забезпечили утворення другої хвилі астероїдів. Завдяки Юпітеру Земля знаходиться в зоні золотовласки, де можлива рідка вода, а отже, життя. Раннє формування Юпітера є критичною умовою для стабільності сонячної системи та появи життя. На завершення хотілося б підкреслити, що вивчення ролі Юпітера у формуванні сонячної системи – це не просто наукова цікавинка. Це фундаментальне відкриття, яке допомагає нам краще зрозуміти своє місце у Всесвіті та оцінити унікальність нашої планети. І хто знає, можливо, вивчення інших зоряних систем і пошук екзопланет, таких як Земля, допоможе нам знайти відповіді на найважливіші питання про життя у Всесвіті.